Доброго всім дня, вечора, ранку, хто коли дивиться. Вирішила вам показати придбане на ярмарці. Все-таки я собі вирішила. Ну, купила індиків, індичат. Хочу сказати, висловити свою подяку Адріану Андрієнко за гарних, здоровеньких тваринок, тому що я взяла в нього не тільки індичат, а ще й шоколадних каченят. Тут сидять кубки з моїми мускусні. Які вони всі красавці. О, качки. Ну, давайте, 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 розлазьтесь, розлазьтесь, розлазьтесь. Ручні не бояться. Які вони здорові. Ось такі красивенькі. Придбала шоколадненькі. Є таке гарнюще. Качка своїх не прийняла, то ми ростемо самі. Такі вилупки. Ну, а там ще дві квочки водять двох курчат. Пасхальні.